П'яте. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки СТОВ Позадівське. Шосте. Про затвердження технічної документації з землеустрою і виділення в натурі на місцевості земельної ділянки паю. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Самусю ВЛ. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Самусю ОВ. Дев'яте. Про затвердження змін до про внесення, перепрошую, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки шляхом укладання додаткової угоди до договору від 29.05.2019 року. Десяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки водного фонду. 11. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. 12. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам, власникам паїв. 13. Про затвердження програми «Питна вода» Райгородоцької територіальної громади на 2024-2026 роки. Про затвердження дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. 15. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ФОП Богатирчук ІО. 16. Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою КНП Райгородоцький ЦПМСД. 17. Про надання дозволу на внесення змін в містобудівну документацію детального плану території село Мирне Бердичівського району з метою визначення ділянок під житлову забудову. 18. Про втрату чинності рішення Райгородоцької сільської ради від 2.08.2024 року за номером 1171 про проведення земельних торгів на право оренди земельної ділянки водного фонду. Доповідач по даним питанням начальник відділу земельних відносин, архітектури, містобудування та благоустрою Гегач Олена Валеріївна.
Перше питання. Про припинення права користування земельними ділянками. До нас звернувся громадянин Цибульський Василь Олексійович, який має державний акт на право постійного користування на дві земельні ділянки загальною площею 63 сотих. Пропонується припинити громадянину Цибульському Василю Олексійовичу право користування земельними ділянками згідно державного акту на право постійного користування землею ЖТ 0219 номер 4011 площею 63 сотих за адресою село Райгородок в зв'язку з добровільною відмовою. Прошу голосувати. Хто за? Проти?
Утримались.
Одноголосно рішення прийнято.
Наступне про затвердження проектів землеустрою. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в селі Райгородок, вулиця Зарічна, 19, площею 58 сотих, кадастровий номер 18 20 88 52 01 0 04 001 81 45 та зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку, а саме площею 0,58 в селі Райгородок, вулиця Зарічна, 19, Бердичівського району для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної та машинобудівної промисловості. Хто за? Проти?
Одноголосно за, рішення прийнято.
Наступне про затвердження технічних документацій та передачу у власність. Пропонується затвердити громадянці Оборській Тетяні Валеріївні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 25 сотих в селі Озадівка, вулиця Молодіжна, 26, та передати дану земельну ділянку у власність громадянці. Наступне про затвердження громадянці Лозовіцькій Валентині В'ячеславівні технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 25 сотих за адресою село Маркушів, вулиця Захисників України, 60, та передати у власність дану земельну ділянку громадянці. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти?
Одноголосно рішення прийнято. Дане рішення пропонується винести на сесію.
Наступне про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Романенко СВ. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 0,0920 із земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Райгородоцька сільська рада, село Райгородок, вулиця Соборна, 26, та передати в оренду Романенко Сергію Володимировичу земельну ділянку комунальної власності площею 0,0920, на якій розташований належний йому об'єкт нерухомого майна за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Райгородок, вулиця Соборна, 26, для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови терміном на 49 років, встановивши орендну плату в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки за земельну ділянку.
Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Пропонуємо рішення винести на сесію.
Наступне про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки СТОВ «Озадівське». Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 7 гектар із земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Райгородоцька сільська рада, село Озадівка, та передати в оренду СТОВ «Озадівське» земельну ділянку комунальної власності площею 7 гектар, на якій розташований належний їм об'єкт нерухомого майна за адресою Житомирська область, Бердичівський район, село Озадівка для Ведення товарно сільськогосподарського виробництва терміном на 49 років, встановивши орендну плату на розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на сесію.
Наступне про затвердження технічної документації із землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної ділянки паю. Пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства площею 2 гектара 1159 на території Райгородоцької сільської ради. Виділити в натурі та передати у власність Павліській Людмилі Михайлівні земельну ділянку сільськогосподарського призначення із земель реформованого КСП імені Кірова площею 2 гектара 1159 для ведення особистого селянського господарства. Наступний пункт. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства площею 3 гектара 38,88 на території Райгородоцької сільської ради. Виділити в натурі та передати у власність Поліщук Анні Василівні земельну ділянку пай сільськогосподарського призначення земель реформованого ПКА «Світанок» загальною площею 3 гектара 38,78, з них 0,7233 та 2 гектара 66,45 для ведення особистого селянського господарства.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Самосю ВЛ. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 60 сотих для городництва, зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку, передати в оренду громадянину Самосю Володимиру Леонідовичу земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 60 сотих за межами села Романівка Райгородоцької сільської ради Бердичівського району Житомирської області для городництва, уповноважити сільського голову Самчика Максима Юрійовича на підписання договору оренди земельної ділянки терміном на 25 років, встановивши орендну плату на розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в рік.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Пропоную дане рішення винести на розгляд сесії.
Наступне про затвердження проекту землеустрою та передачу в оренду земельної ділянки Самосю ОВ. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 60 сотих для городництва, зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку площею 60 сотих, передати в оренду громадянину Самосю Олексію Володимировичу земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення площею 60 сотих за межами села Романівка Райгородоцької сільської ради Бердичівського району Житомирської області для городництва, уповноважити сільського голову Самчика Максима Юрійовича на підписання договору оренди земельної ділянки терміном на 25 років і встановивши орендну плату на рівні 3% від нормативно-грошової оцінки в рік.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Рішення прийнято. Пропоную дане рішення передати на розгляд сесії.
Наступне про внесення змін до договору оренди земельної ділянки шляхом укладання додаткової угоди до договору від 29.05.2019 року. Пропонується укласти додаткову угоду до договору оренди землі від 29.05.2019 року з Ніколенком Максимом Олександровичем площею 30 гектарів за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Райгородоцька сільська рада, за межами села Кут, кадастровий номер 18 20 88 18 00 08 30 09 11, замінивши в пункті 3.1 договору текст цифру 7 на цифру 17, пункт 8.3 доповнити абзацом «На термін договору оренди передавати об'єкт оренди». У пункті 8.4 виключити 10 та 11 абзац. Інші умови договору залишаються незмінними. Уповноважити сільського голову Самчика Максима Юрійовича на підписання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки.
Члени комісії, є в когось якісь питання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Пропоную дане рішення передати на розгляд сесії.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки водного фонду. Пропонується надати дозвіл на розроблення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 7330 за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Райгородоцька сільська рада, село Мирне, кадастровий номер 18 20 88 12 03 07 3001 93 для рибогосподарських потреб.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Дане рішення прошу винести на розгляд сесії.
Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Пропонується надати громадянці Савін Вікторії Олександрівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель запасу сільськогосподарського призначення орієнтовною площею 15 сотих в межах населеного пункту села Мартинівка для городництва з подальшою передачею в оренду. Надати громадянину Цибульському Назару Васильовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду із земель запасу сільськогосподарського призначення орієнтовною площею 27 та 36 сотих в межах населеного пункту села Райгородок для городництва. Та надати Богатирчук Ірині Олександрівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель запасу сільськогосподарського призначення орієнтовною площею 60 сотих в межах населеного пункту села Мирне для городництва з подальшою передачею в оренду.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянам власникам паїв. Пропонується надати громадянину
Да.
Прейзнер Володимиру Станіславовичу дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки паю площею 3 гектара 29,95, в тому числі рілля 2 гектара 66,33, пасовище 0,6362 із земель реформованого ПКА «Світанок» на території Райгородоцької сільської ради для ведення особистого селянського господарства та надати громадянці Звєрін Маргариті Миколаївні дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки паю площею 2 гектара 09 0659, номери ділянки 244 та 244А із земель реформованого КСП імені Кірова на території Райгородоцької сільської ради для ведення особистого селянського господарства.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Пропоную дане рішення винести на розгляд сесії.
Наступне про затвердження програми «Питна вода Райгородоцької територіальної громади на 2024-2026 роки. Пропонується затвердити програму «Питна вода Райгородоцької територіальної громади на 2024-2026 роки. Подалі програма згідно додатку. Фінансування заходів програми здійснюється за рахунок державних коштів, коштів обласного бюджету, районного бюджету, коштів сільського бюджету Райгородоцької сільської ради, інвестиційних коштів та коштів комунальних підприємств сільської ради. Виконавчому комітету сільської ради забезпечити організацію виконання програми. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки Райгородоцької сільської ради площею 58 сотих, кадастровий номер 18 20 88 52 01 04 001 81 45 за адресою Житомирська область, Бердичівський район, за межами населеного пункту села Райгородок, вулиця Зарічна, 19.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ФОП Богатирчук ІО. Пропонується надати ФОП Богатирчук Ірині Олександрівні дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду орієнтовною площею 20 сотих для розміщення та експлуатації будівлі споруд машинобудівної, транспортного та дорожнього господарства за адресою село Мирне, вулиця Козацька.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою КНП Райгородоцький ЦПМСД. Пропонується надати дозвіл НКП Райгородоцький центр первинної медико-санітарної допомоги на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови орієнтовною площею 10 сотих за адресою: Житомирська область, Бердичівський район, село Озадівка, вулиця Центральна, 5, з подальшою передачею в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель і закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Та наступний пункт: надати дозвіл КНП Райгородоцький центр первинної медико-санітарної допомоги на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови орієнтовною площею 10 сотих за адресою: Житомирська область, Бердичівський район, село Бистрик, вулиця Шевченка, 7, з подальшою передачею в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Проекти із землеустрою подати на розгляд та затвердження в установленому порядку.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне: про надання дозволу на внесення змін до містобудівної документації детального плану території село Мирне Бердичівського району з метою визначення ділянок під житлову забудову. Пропонується надати дозвіл на внесення змін до містобудівну документацію, а саме детальний план території села Мирне Бердичівського району з метою визначення ділянок під житлову забудову, який розроблений ВКІФ Експерт Інвест Проект та затвердженням рішенням сесії Великоп'ятигірської сільської ради від 11.03.2015 року номер 408 відділу земельних відносин, архітектури, містобудування та благоустрою Гегач Олені Валеріївни організувати внесення змін до містобудівної документації детального плану території села Мирне Бердичівського району з метою визначення ділянок під житлову забудову, розроблення детального плану та забезпечення реалізації вимог законодавства та документального оформлення замовлення, вказаного в пункті 1 даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, будівництва, архітектури та екології.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії.
Наступне: про втрату чинності рішення Райгородоцької сільської ради від 02.08.2024 року номер 1171 про проведення земельних торгів на право оренди земельної ділянки водного фонду. Враховуючи результати обговорення враховуючи обговорення жителів села Бистрик питання доцільності передачі в оренду ставка в селі Бистрик відповідно до пунктів 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 12 Земельного кодексу України, пропонується вважати таким, що втратило чинність рішення Райгородоцької сільської ради від 02.08.2024 року номер 1171 про проведення земельних торгів на право оренди земельної ділянки водного фонду.
Члени комісії, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався, одноголосно. Рішення прийнято. Дане рішення пропоную винести на розгляд сесії. Всі 18 питань сьогоднішньої комісії вичерпано. Дякую всім за увагу.